Друзі, ми прибули у Полкову Микитівку. Сьогодні така гарна погода, подивіться, яка. А для чого ми сюди прибули? Ми хочемо зустрітися з однією людиною, яка тут живе, і ми для неї привезли подарунок. А від кого і кому, скоро дізнаєтеся. Зараз бачимо ось дідуся, зараз запитаємо. Так. Добрий день! Підкажіть, будь ласка, де Катерина Іванівна Ситник живе? Де Катерина Іванівна Ситник живе? Да. Де Катерина Іванівна Ситник живе?
Не понял.
Катерина Іванівна Ситник де живе? Не знаєте, вчителька?
Катерина Івановна, яка церковна чи як?
Ситник.
Ситник. Ну, це може дівоча її фамілія.
Вчителька вона була.
Хімія.
Да.
Так вообще, де вона є, е?
Да, де вона живе? Де?
В общем, коротше говоря, оце церква. За церквою перша хата, тоді друга. Вона тільки що од неї, вона виходила на хвіртку,
Друга хата від церкви.
І хлопець пішов якийсь парень.
Все, друга хата від церкви.
А що?
Друга хата від церкви.
Да.
Все, дякуємо вам, гарного дня. «Маяк» виписуєте?
А?
«Маяк» виписуєте?
Не поняв.
«Маяк» виписуєте?
Ні, я не.
Календарик зараз вам подаруємо.
Я не хочу.
Дивіться, які в нас чудові календарики. Все, виписуйте газету «Маяк».
Ага.
Він не хоче, каже.
Все, до побачення. А що сказав, не хочу?
Я не хочу його.
Да? Так і сказав? Я не почула. Так.